Євангелія від Луки, перший розділ, з сорок шостого по сорок дев'ятий вірш. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике, сильний і святе ім'я Його». Це пісня Марії. І, по-перше, давайте з вами помітимо, що у сорок сьомому вірші Марія каже про Господа як Спасителя свого. Тобто вона своїми вустами визнає, що вона грішна людина і що вона потребує Спасителя, бо Спасителя потребує тільки грішна людина. Тож Марія народилася, як і всі ми, грішною людиною, і вона, як і всі ми, потребує Спасителя, і вона вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, тож має вічне життя, як і кожна віруюча в Ісуса Христа людина. А по-друге, ми з вами звернемо нашу увагу, що Марія співає і каже, що величе душа моя Господа і радіє дух мій, що Господь мій Спаситель. Дуже часто християни використовують таке слово, як спасіння і спаситель. І так часто, що іноді зміст цих слів вже нас не торкається так вже і глибоко. Ми не так вже радіємо спасінню, ми не так вже і спілкуємося про спасіння, ми не так вже раді і щось більше дізнатися про спасіння. Але ж подивіться, будь ласка, і Єлизавета, і Марія, коли вони спілкуються, бо цей уривок, який ми зараз прочитали, це відповідь Марії на слова Єлизавети, якими вона вітає Марію. Марія та Єлизавета радіють тому, що настали часи, коли здійснюється Божа обіцянка, якої так довго, здійснення якої так довго чекали усі віруючі люди, що прийшов Ісус Христос, і Він заплатить за гріх людей і визволить віруючих в Нього. І вони радіють з цього. Для них слова «Спаситель» і «спасіння» означають так багато, і Дух Святий сповнює їх силою, радістю щодо спасіння. Дуже важливо, щоб ми з вами, як християни, з кожним днем все більше і більше зростали в розумінні спасіння, щоб для нас слово «спасіння» або слово «спаситель» не були просто такими формальними, просто які ми дуже гарно знаємо, знаємо, де сказати, але які не сповнюють радістю наше життя щодня, реальною радістю, яка долає будь-які обставини, яка може бути з нами і коли нам сумно, і коли нам тяжко. Ця велика радість, найбільша радість, що ми з вами Спасені, ми з вами маємо вічне життя, що всі наші негаразди, що всі наші складнощі і труднощі – це тимчасове явище, і ми з вами спасені, і будемо вічно в Царстві Божому. І все це завдяки тому, що Ісус Христос народився, що Він помер, що Він воскрес, що Він живий, що Він є, що ми в Його руках. Тож нехай серце кожного з нас щодня співає для Господа вдячність, подяку, славу, хвалу через те, що Він наш Спаситель, через те, що Він дав нам спасіння. І для того, щоб наше серце все більше б і більше б сповнювалося цим розумінням спасіння, відчуттям спасіння, щоб ми все більше і більше могли б розмірковувати про спасіння, щоб для нас спасіння оживало в нашому розумі та в нашому почутті, та в наших почуттях. Нам з вами потрібно поглиблюватися в Слово Боже, нам з вами потрібно вчитуватися в те, що говорить Дух Святий, Ісус Христос через Слово Боже, для того, щоб наша душа співала разом з Єлизаветою, разом з Марією, разом з Ісусом Христом, який радіє, що Він здійснив спасіння кожного з нас, кожного віруючого в Нього. Він радіє, що ми Його, Він радіє, що Він буде вічно з нами, а ми будемо вічно з Ним. Тож нехай наша радість буде все повнішою та повнішою з кожним днем. Тож будемо читати Євангеліє разом для того, щоб спасіння в розумі кожного з нас оживало щодня.